А яким бізнесом займатися в Албанії, щоб не робити конкуренцію албанцям? Головне, щоб це не онлайн-бізнес. А чому ви боїтесь робити конкуренцію? Ви можете будь-яким бізнесом займатися. Навпаки, якщо ви зможете зробити конкуренцію, у вас бізнес просто стреляне вгору так, що ого-го. Дивіться, албанці, вони такі люди, вони дуже люблять трудитися, все добре, але оце аваш, аваш, все буде, але не відразу, дає великі шанси українцям з будь-яким бізнесом взлетіти вгору. З приводу бізнесу. Тут дуже розвинена сфера послуг. Албанія туристична країна. Сюди дуже приїжджає багато туристів. Цього року Албанія прийняла майже 15 мільйонів туристів. Це дуже багато. Так що, куди б ви не пішли у сферу обслуговування з вашим бізнесом, ви будете заробляти. Далі, сфера будівництва. Албанія дуже швидко розбудовується. Тут дуже багато проєктів великих, тут дуже багато маленьких проєктів. І будь-яка тема, куди б ви не пішли з будівництвом, вона, в принципі, має великі шанси на успіх. Так що подумайте, чим ви можете займатися, і приїжджайте, створюйте тут бізнес, це не важко зробити, ви можете легалізуватися за рахунок цього і отримати навіть паспорт. А паспорт Албанії, він нічим не гірше, ніж український паспорт. Навіть, я б сказав, трошки, трошки навіть краще.